Усім доброго дня. Сидів, думав, як це, блін, з цього. З кирпичів стіни повидувати пшеницю, бо якщо пам'ятаєте, у мене там бурт лежав аж тому попід самий цей, позабивалась пшениця. Воно, бачите, скільки наздував. Ходив, думав, щіткою. Ще туди-сюди, коротше, як би то її здути. Наробив пилюки, вже десь півчаса сижу в складі, ще сиво. Ну вже трошки можна ходити. Це ще наздував пшениці з кирпичів. Ну, там де-не-де ще полишалась пшеничка, ну. Ну вже, коротше, не знаю, ще разочок можна пройтись. Ну, ще є. Ну, коротше, або треба драбину брати, таку вставати і типу стояти дути. Ну, пилюки зробив капець. Ну, зато здув, блін. Що десь, якщо назмітати, мішок добрих відходів є. Як я казав, вже за, за відходами їздять, воюють. Вже в мене і цієї кучки немає, і перевіювати немає, вже забрали люди. Бачу, що ще за цими мішками теж приїду, там полова, полова. Приїдуть і заберуть. Бо там он, це вже теж вон відходи загрузили, будуть забирати. Ну ці. Так що тут такі, такі діла, коротше. А що зробив? Коротше, пішов в склад, знайшов свою дуїлку, ту що, коротше, цей комбайном обдуваю в полі. Надів на плечі, як дав. Ей, ось, блядь, воно як полетіло все з усіх сторон. Коротше, таку пару раз пройти і можна всю пилюку складу видути вообще повністю. Геть позамітати, коротше, позабирати це вже всі ці мішки поприносити. Ну, це не сьогодні, це в мене сьогодні бажання нема, коротше. А замітаю отакого, бля. Чик, чистесенький асфальтик виходить. Чистенько, блядь. Одної бубки нема. Щіткою так не заметеш. Ще треба буде оце зараз горнути ще. Ні, ну, наверно, ще раз пройтись, коротше, дуйнути. Бо бачу, де-не-де ще є там пшениця залишки. Але гуде під вухом, коротше, довго на ній не пожужиш, бо треба наушники якісь вдівати. Коротше, працюємо. Так що день-два і склад буде чистенький, побілиться і буде чекати свої черги. Хімію, щось там адювант передали, хізофлор чи як то ще їде. Так, але я об'їхав поля по сої, подивився, там, якби є бур'ян. Він ще не переріс, ще не критично. Причому зараз у нас жара, коротше, ще туди-сюди. Сою менше буде бабахкати це сонечко. Ну, покроплю, коротше. Думаю, день-два зараз приїде він. Накрию ті всі поля та займусь комбайном. Приїхав до мене помощник, походу, мій. Главний водитель Амарока, коротше. Приморка цього.
Да? Махай всім привіт підписчикам. Говори, привіт. Приїхав на літо. Коротше, сказав, папа, буду тобі допомагати, але допомагає чітко, всі в машині сидить. Ну, нічого, хай трошки більше дитини дитинство побуде. Так, беру далі дуїлку і вперед. Може трошки просвітлє, то заходиш, а навіть не було нічого видно перед цим. Так, всім лайки, підписки, всім пока.